Дерево. Здавалося б, звичайна рослина, яку ми бачимо щодня. Але чи задумувались ви колись, наскільки вони могутні, неповторні? Кожне дерево містить в собі багатолітню мудрість, яка запечатана в його стовбурі. У кожному кільці спогад про дощові весни, спекотні серпні та сніжні зими. Вони стоять на одному місці десятиліттями, іноді століттями, і мовчки спостерігають за тим, як все проходить повз, змінюється, зникає. Їхні корені пронизують ґрунт, а гілки, що тягнуться до неба, охоплюють увесь навколишній простір, мов обіймаючи світ. З раннього дитинства я відчувала особливу прихильність до дерев. Кожна подорож машиною супроводжувалась моїми безперервними спогляданнями у вікно і поринанням у глибокі роздуми щодо їх неосяжної краси. Дорога мчить, пейзаж змінюється, а дерева – вони завжди поруч, різні, незбагненні, величні. Вони не говорять, але в їхньому мовчанні звучить більше слів, ніж у будь-якому людському визнанні. І щоразу, коли я дивилась на них, щось трепотіло в мені, суміш захвату, страху та вдячності. Ми всі маємо свої дитячі страхи, вони приходять і залишаються з нами надовго. Мій був простий, але дуже сильний. Я до сліз боялася осліпнути. Мене лякала не темнота чи безпорадність, а втрата можливості бачити прекрасне. І чомусь саме дерева стали для мене образом цієї краси, яку я так глибоко боялась загубити. Я часто думала про тих, хто не бачить, про людей, у яких немає багатства дивитися на світ, наповнюватись ним, надихатись. Вони можуть доторкнутися до кори, відчути текстуру дерева, але не зможуть вловити всю його сутність, не побачать, як світло танцює на листі, як вітер заколисує гілки, як птахи вперто будують свої гнізда. А ще дерева чарують. Іноді мені здається, що вони зовсім не з цього світу. Їхні силуети іноді нагадують химерних істот з іншої планети або зі снів, зіткані з казок, напівзабутих легенд чи далеких уявлень про щось надлюдське. У кожного дерева своя постава, свій настрій, своя мовчазна пісня. Одне гнеться, мов танцівник у поклонах, інше завмерло, як стражник часу. Одні оплетені мохом і таємницями, інші стоять оголеними і гордими. Тому я так часто дивлюсь на дерева, довго і зосереджено, як дивляться на когось, кого боїшся втратити. Я намагаюся запам'ятати кожну деталь, ніби вже прощаюсь з ними. Вони стали для мене символом бачення, не тільки фізичного, а глибшого, внутрішнього. Дерева навчили мене спостерігати, не просто дивитися, а бачити і відчувати.
Дерева – це наші тихі вартові, вони стоять між небом і землею, не нав'язують себе, не просять бути поміченими. Їхнє мовчання – це велика мова, яка говорить через вітер, через рух їхніх гілок, через тіні, що падають на землю. І це стає для нас уроком того, як важливо бути присутнім у світі, як важливо помічати те, що здається звичайним, але насправді є безцінним. І саме цим дерева зворушують найсильніше.